Якщо я зараз не почну, то я не почну ніколи. Отже, вітаю на моєму каналі St Mishel свічки від Таї. St Mishel – це назва мого бренду свічок, а Тая так звуть мене. Отже, це відео буде перше просто експромт, бо я насправді дуже багато готувалася, навіть прописувала сценарій, але я не можу підготуватися так повністю, щоб все було ідеально, тому я вирішила, от зараз я починаю, або вже я ніколи, <laughs> ніколи не зможу включити камеру і казати для Ютубу. В Інстаграмі я вже навчилася там знімати рілси, себе показувати, щось розказувати, там, ну, там коротенькі відео, тому мені набагато легше. А для Ютуба у форматі от ютуб-блогерів мені це ще важко. Тому сподіваюся на вашу підтримку, там, ставте лайки, думаю, вам буде цікаво. Для кого я знімаю цей блог? По-перше, для себе, тому що я хочу зафіксувати усі моменти свого шляху розвитку себе як особистості, свого бренду свічок і також блогу, інстаграм-блогу. Тому що я намагаюся створити щось своє таке, ще до кінця я ще не розумію, що, тобто воно все приходить там в процесі. Наразі в мене вже почало щось виходити, те, що мені подобається, але про це я потім розкажу. А ще для кого буде цікавий цей блог? Для майстрів, які роблять щось там своє, якесь хобі у них, у них є, але вони не наважуються його монетизувати, тобто продавати свої роботи на постійній основі. Це дуже важко перейти, оцей крок зробити, що я не тільки собі, там, друзям, знайомим, а ще людям. Я хочу поділитися своєю творчістю з людьми. А, і оцей от перший крок зробити дуже важко. А коли ти його зробиш, далі вже легше йде, але виникають інші складнощі, з якими теж потрібно е, працювати далі. Я з цим стикаюся, стикалася, е, але руки я не опускаю. Це ось ні в якому разі. Я... В мене вже навіть віра в себе появилася. На початку не було такої віри, було дуже так, скажімо, важкувато. Але в мене вірили оточуючі мої. <laughs> Це мені допомогло. А ще, можливо, вам буде просто цікаво за мною спостерігати, тому що я починаю розкриватися як людина.
Просто я стаю більш відкритою до, до світу, розповідаю про себе, відкриваю себе з нов-, з нових якихось боків, сторін, я не знаю, як це, нові грані себе я відкриваю, і ну от YouTube — це теж щось новеньке, що я вирішила <laughs> спробувати. Чесно, ну ні, не лячно, зовсім не лячно, це досить цікаво. Тому, тому вітаю, вітаю у моєму блозі. Ну що, почнемо? Сьогодні щось розповім. В мене навіть заготовочки є такі, знаєте, там я прописала, буду розповідати про це, про це по пунктах. Ну, мабуть, мабуть, просто розповім сьогодні для початку, з чого це прийшло, як я прийшла саме до свічок, тому що в мене були різні інші ідеї, і я хотіла займатися шоколадом. Я дуже люблю шоколад, і мені хотілося робити щось таке солоденьке, крас-, гарненьке, смачненьке, але поки що не склалося з шоколадом. От, отже, розповідаю. Я логіст. Після завершення університету, дві тисячі восьмий рік десь, у мене з цифрами не дуже. У логіста з цифрами не дуже. Користуюся калькулятором. Насправді, я дуже добре себе зарекомендувала у цій сфері, але мені потрібно було щось творче, якесь творче проявлення. Я намагалася його знайти у логістиці. Ну, це можливо, але для мене це виявилося, цього виявилося мало. Я намагалася писати, щось писати, якісь, ну, книжка в мене не вийшла. Ем, навіть в мене ніякого завершеного твору не вийшло. Були ідеї, я намагалася, але після двадцять другого року в мене просто все відрізало, я нічого не писати не могла, ні навіть оця творча якась частина, вона просто вимкнулася в мені. Отой, отой час, коли все почалося у нас в країні. Отже, з написанням в мене не склалося. Потім я думала спробувати себе у каліграфії. Так навіть не дійшла до цього, але в мене це там пунктик стоїть на, на майбутнє. Потім шоколад. Коли почався ковід, тоді ми сиділи всі вдома, і часу появилося більше. Я така думаю, о, шоколад! А я ще минулого року перед ковідом замовила такі ручної роботи Цукерки і шоколадки. Вони просто неймовірні, от такий смак, о, божественний був. І я така думаю, хочу, хочу робити шоколад. <laughs> Заходжу, знайшла відео дуже багато на Ютубі, як його робити. Там є ціла схема. Тобто це не так просто. Ти не розтопив шоколад, залив і в тебе вже готова шоколадка. Ні. Її потрібно темперувати, тобто там температура потрібна конкретна. Конкретна температура для розплавлення, для заливки. Там дуже-дуже багато нюансів. Я накупила собі матеріали, інструменти, шоколад дорогий, декор для шоколаду, все підготувала, навіть спробувала зробити, моїм всім сподобалося. На вигляд ще потрібно було далі працювати над цим. Проте я зрозуміла, що я буду дуже багато робити браку, а брак куди я буду дівати? Ну, а вже ж я буду його їсти. Ну, я буду його їсти, сім'я моя буде його їсти. Тобто ми такі станемо колобки. <laughs> Тож це не варіант. А, ну, плюс багато-багато допоміжних повинно бути речей. Тобто винний холодильник, щоб зберігати його правильно. Сам шоколад, він не дешевий. Тобто ці всі гранули, з яких це робиться шоколад, чи само какао-масло, воно не дешеве. І точка входу у цей ринок дуже висока. Тому, а, плюс ще кондиціонер повинен бути, тому що температура у по приміщенні теж дуже на це влияє. Важлива температура у приміщенні. А, і, отже, дуже багато факторів для шоколаду. Тобто я вирішую, що ні, шоколад мені трохи рано. Що ще? І тут мені видає рекламу свічок, там навчання по свічкам. А я дуже люблю полум'я ще з дитинства. <laughs> У мене була така історія. Була пластикова бутилка, у нас газова комфорка. Ну, скільки мені там років, десять-дванадцять. Ну що, зажгла собі комфорку, взяла цю бутилочку над цим газом, вона так плавитись почала, такі візерунки на ній, на ній, ну просто вогонь. Мені так сподобалося. Але пластик плавиться, оця ото, е, гарь, такий запах неприємний. Тато заходить, бачить це все. Я получила добре. Все. Він мені охоту надовго відбив від цього. Але полум'я я дуже люблю. Тобто, я коли побачила це навчання, вже ж я його купила, я його пройшла, купила всі матеріали необхідні, все спробувала, в мене вийшло. Мені, ну, на той час мені здавалося, вау, як гарно в мене вийшло. Ну, справді вийшло добре. І я почала робити. Я почала там заливати маленькі свічки, зробила подаруночки. От я дуже люблю робити подаруночки, і от я зробила такі маленькі свічки на подарунки. Я почала робити їх тоді, але дійшла вже до того, що я можу свою творчість подарувати комусь, да, не тільки там своїм друзям і близьким, а ще комусь з оточення. Це я вже прийшла у дві тисячі двадцять третьому році до цього. І напередодні повномасштабного увечері о двадцять третій нуль нуль я сплачую дуже велике замовлення аромаолійок. Дуже велике. Тому що я хотіла їх ну, спробувати, як вони, який аромат, і використовувати далі там для створення колекції. А ще я, мій великий, моя велика помилка була, я купила багато скляної тари, саме баночки. Баночки з закручуючимися кришечками. З деякими я не впоралася, не підібрала гнот, і вони мені не сподобалися. Тобто я бачу, що дівчата продають у таких баночках свічки, але, як на мене, там дуже маленький отвір і не хватає дерев'яному фітілю, бо я дуже люблю дерев'яний фітіль, йому не хватає кисню, мабуть, і вони тухнуть, щось, щось не... Ну, я з ними не справилася. І я вирішила, що це, ну, що це не мій формат. Вони в мене так і лежать, я їх намагаюся продати, поки що безуспішно, але а, лежать. І ось я оплачую. І тут, ну, всі ми пам'ятаємо цей день, цей ранок. А, дівчинка мені пише, що я поки що поїхала, не можу відправити. А я кажу, та мені не потрібно, ну, я теж зараз не... Мені це не на часі. І, мабуть, я вже їй написала, що я готова аж влітку, аж влітку десь у червні, мабуть, до мене ці аромаолійки приїхали. І мене перші тижні, ось коли все почалося, там люди виїжджають, така, така депресивна ситуація у місті, все таке сіре, Якщо ти бачиш людей на вулиці, то вони всі йдуть або у крамницю, або якісь такі свої діла робити, всі сидять по домівках. Ввечері, я пам'ятаю, ми вийшли прогулятися. Ні, ми, ми поверталися так додому, десь то була восьма чи дев'ята, вгору, в місті нікого нема зовсім, вулиці пусті. І то таке, знаєте, дуже, ну, ви знаєте, дуже важкий час був. І мене спасло, саме спасла оця думка про свічки. Я вже думала над своїм брендом, над назвою. Ось мені прийшла, ну, назва St Mishel, ну, скажу вам так. St Mishel – це більше... Є таке аббатство у Парижі, о, у Парижі, у Франції. У Франції є аббатство St Mishel, але моя назва з ним не пов'язана. Вона пов'язана ще з, зі студентськими роками, коли я собі придумувала нікнейм для інтернету. І от це було від Stranger Michelle, скорочено St Mishel. І ось ця назва, вона, ну, моя. Я вирішила її використовувати у своєму бренді. Можливо, колись я її зміню. Прийду до того, що там буде в мене інша назва. Ну, поки що так. А, і я роздумувала над логотипом довго, який шрифт повинен бути. Ну, тобто над такими нюансами, над якими, ну, мені здається, всі задумуються в першу чергу. І я пам'ятаю той день, що я сиджу на лавочці. У мене такий ритуал був до, до повномасштабної, десь за місяці два я ходила собі марафони, такі міні-марафони, <laughs> десять тисяч кроків, міні-марафон. <laughs> Я ходила десять тисяч кроків, і в мене була ціль, я йшла від дому до одного магазинчику, де була дуже смачна кава. І от я йшла туди, пила каву на лавочці і йшла додому. І от цей ритуал мене якось підтримував уже після. Я ось пам'ятаю такий сірий день, небо, небо блакитне, але, ну, всередині все сіре, ти не розумієш, що далі. А, потрібно якось триматися. І от я сиджу з цією кавою, і мене, і думаю над своїм брендом. І мене, наче, знаєте, таке у, у думках, як ангел мене так от обіймає, оці, оцю назву мене, і я розумію, що, ну, це щось, з чого, з цього щось вийде, я буду далі робити своє. Але це було двадцять другий рік. Я ще довго думала, ой, поки я там думала, а що ж я буду робити. І от я придумала колекцію «Полум'я забутих епох».
І я вирішила, що це буде саме, будуть саме артефакти, тому що м, мої свічки, вони м, ну, як не, не свічка, просто свічка, да, там блекаут, і ми запалюємо свічку. Свічка не дає такого світла, як звичайний ліхтарик. Так? Тобто свічка – це більше таке, більш інтимне щось, більш розслабляюче, спокій вона дарує. Вона йде корінням ще до наших пращурів, коли вони збиралися біля вогнища, біля цього полум'я, яке їх оберігало, дарувало їм затишок, вони готували їжу на цьому, на цьому полум'ї. Так? А, тобто це саме артефакт. Ось саме тому от я хотіла, щоб це був артефакт. Є ще друга сторона. <laughs> Усі ми грали у комп'ютерні ігри, так? І наші герої завжди hunting, hunting, полювали, полювали на артефакти, да? І артефакт придає якісь скіли персонажу, тобто ти там можеш прокачати щось там магію, здоров'я, да, силу. От ще інша сторона артефактів. Тобто ось, ось це, знаєте, от St Mishel, артефакти, все, це моє, <laughs> я зрозуміла тоді. Але те, що я зрозуміла, що це моє, але як цим це розвивати далі? А як? Я зробила свічку, я зробила наліпку. В мене була лише одна свічка, одна пропозиція. Я думаю, ну як можна вийти, показувати її людям, щоб пропонувати, да, якщо вона одна? Але потім я подумала, ну так, ти посидиш ще рік, придумаєш ще декілька свічок, і що ти будеш робити цей рік? Ну, потрібно якось проявлятися. Я таки зробила перший крок. Я думаю, спробую з одним товаром, з одною продукцією, я її покажу і далі, далі, далі буду розвиватися. І це дуже правильно, не сидіти, ні чекати. Ось як з цим відео теж я, я готувалася, мабуть, ну, декілька тижнів. Ідея в мене виникла десь в середині серпня, і ось зараз я зібралася, така записую. <laughs> Тож я вийшла, да, з, цією, з цим артефактом «Полум'я забутих епох».
Він мені дуже відгукувався. На той час я зрозуміла, що моя позиція у школі, коли я думала, та навіщо та історія? Ой, та то було колись, там, ми живемо у сучасному світі, ну, що там ми не знаємо, да, з минулого. Але виявилося, що потрібно знати своє коріння, потрібно це вивчати. Я зрозуміла, що це дуже погано, коли ми не знаємо, хто ми є. І ось події двадцять другого року привели мене до того, що я була у школі не права, коли вважала, що історію вивчати не потрібно. Але я змінила свою думку, і ось саме артефакт «Полум'я забутих епох» несе у собі сенс, саме от не забувати про те, що було. Минулі епохи – це те, що є нашим фундаментом за наразі. Тобто минулі епохи збудували фундамент для нашого життя, і ми повинні про них пам'ятати. Ось як вийшла моя перша свічка. Ну, мабуть, я буду <laughs> вже закінчувати, бо, ну, насправді зараз, зараз я покажу, у мене тут дуже багато питань я собі <laughs> написала, тут я дуже багато вже чого придумала. Ну, я не можу отак от, знаєте, як там по пунктах там розповідати. Там питання таке, я розповідаю. <laughs> Отже, будемо прощатися. Дуже буду рада вашим вподобайкам, коментарям, підписуйтесь на мій канал. Це буде мене надихати, творити і записувати нові відео. А також можете підписатися на мій, на мій інстаграм. До речі, зараз я вже на протязі двох місяців веду його регулярно. В мене така, знаєте, як дисципліна вийшла, але не просто так вона вийшла. Це ціла історія, яку я колись обов'язково розкажу. Ну, мабуть, скоро дуже. Ось. <laughs> Тож, будемо прощатися. Пока!